Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання п'ятого уроку. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке монолог і що таке діалог. Коли говорить одна особа, це монолог. Коли говорить дві і більше осіб, це діалог. Запам'ятай, діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. На письмі репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка, з великої літери. Перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска, тире. Ось у нас діалог письмово виконано. Перед кожною реплікою у нас стоїть тире, і репліка кожного співрозмовника пишеться з нового рядочка. Доброго ранку! Вітання! Як справи? Добре. Що таке діалог? Діалог – це розмова двох або декількох осіб. Із чого складається діалог? Діалог складається із реплік. Прочитай, це діалог чи монолог? Петрику, чому ти не поступився місцем дідусеві? Бо він ще не на пенсії. А ти звідки про це знаєш? Та це ж мій дідусь. Подумайте і скажіть, це монолог чи діалог? Чому? А чи прав Петрик по відношенню до свого дідуся? Якщо не правий, то чому? Перебудуй перше речення так, щоб звертання було всередині речення, і запиши його. Звертаються до Петрика. Слово звертання у нас стоїть на початку речення. Пригадуємо, що слово звертання у нас виділяється комами.
Нам потрібно перебудувати речення так, щоб слово звертання було всередині речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Чому ти, Петрику, не поступився місцем дідусеві? Зверніть увагу. У першому випадку слово звертання у нас стояло на початку речення і комою виділялося після слова звертання. Ми перебудували, що слово звертання у нас всередині речення, і воно виділяється комами з обох боків. На початку слова звертання кома і після слова звертання кома. Спробуємо скласти діалог. У парах спробуйте скласти діалог, про що можуть розмовляти діти. Ще один діалог. Як ви гадаєте, про що можуть говорити хлопчик і дівчинка? В парах складіть діалог їхньої розмови. Склади і запиши діалог із товаришем за поданим початком. Де ти відпочивав у вихідний день? Прочитай, віднови вірш Богдана Чепурка та запиши його. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На траві зеленій метелики в'ються. Метелики в'ються, крилами сміються. Один каже: утікай, другий каже: доганяй. Згадай і запиши, які літери алфавіту завжди позначають два звуки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це літера Й позначає звуки Й, І, та літера Щ позначає звуки Ш, Ч. Ось такі слова: хрущ, поїзд, щавель, щітка, щеня, їжак, щука, Запишіть 5 слів із літерами Ї та Щ. Можете свої слова доповнити, не обов'язково ті, які є на малюнках. І з одним із 5 слів складіть та запишіть речення. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!